Маринована скумбрія. Пішли рибку готувати.
Знову. Рибку ми помили, почистили. Маринад.
Літр води наливаю в каструлю, додаю дві столові ложки цукру, дві столові ложки солі, спеції. У мене це лавровий листок, коріандр, гвоздика, перець горошком. Ставлю на плиту, тільки закипіло, засікаю час дві-три хвилинки після закипання. Відставляю в сторону і даю йому охолонути. Потім додаю дві столові ложки оцету і дві столові ложки олії.
Наливаю маринад і листочки, і рогошинки. Ставимо в холодильник на ніч.
Ця кількість маринаду достатня для двох скумбрій, але в мене була тільки одна. Приємного вам і підписуйтесь!